Мабуть, вам відомо, що цього року парламент ухвалив кілька таких важливих стратегічних законів. По-перше, в березні була заборонена повністю реклама тютюну. І президент уже підписав цей закон, і буквально нещодавно теж був прийнятий закон про заборону паління в громадських місцях, таких як в барах, ресторанах і кафе. Раз у місяць у нас з'являється також моніторинг на тютюнову тематику. Тобто досліджується, вивчаються публікації, які з'являються на цю тематику, на предмет, наскільки вони відповідають стандартам журналістським. Наші дослідники виявили низку порушень журналістських стандартів і виявили низку ЗМІ, які постійно не дотримуються цих стандартів саме в цій тематиці. Останній з матеріалів таких моніторингів, який з'явився на сайті «Медіаграмотність», «Медіа Сапіенс» він зараз так називається, це чотири псевдоаргументи тютюнових лобістів, підхоплених пресою. Завжди перед тим, як парламент має прийняти якийсь або обговорити в якомусь читанні законопроект на цю тематику, в пресі з'являється хвиля таких матеріалів, які е, практично майже однакові, тобто вони підпадають під е, визначення рекламних матеріалів, е, деякі взагалі просто передруковуються. І е, ці матеріали, е, в них, по-перше, не дотримана е, балансу думок, по-друге, немає посилань на, якщо це дослідження чи моніторинги, і е, немає посилань, е, звідки передрукований цей матеріал. До таких видань, які потрапили в цей моніторинг, ввійшли «Комсомольська правда в Україні», сайт «Подробності». Ці ж видання також фігурували і в попередніх моніторингах «Медіа Сапіенса» за березень і за лютий. Статті, в цих статтях, які ну, часто взагалі не підписані ніким, авторства немає, з'являються деякі меседжі, деякі факти, які потім передруковуються ну, десятками інших ЗМІ. До цих засобів масової інформації в березні приєдналися ще такі ЗМІ, як «Сегодня», «Аргументи і факти в Україна», «Факти і коментарі», «Газета по-українськи», «Обозреватель» та Т С Н ю а, але тільки російськомовна версія. В українськомовній стрічці новин цих новин, цих публікацій, матеріалів немає.
Всеукраинская рекламная коалиция каждый год формирует World Advertising Research Center объемы э, рекламы. Это вот в Лондоне есть такой центр. В частности, по рекламе в прессе мы формируем данные, там у них есть всего лишь две строки. Один, одна называется newspapers, newspapers, другая magazines. Интересует только макетная реклама.
И вот из заявленных два и два, по-моему, миллиарда гривен, я туда посылаю один и четыре. Они просто не понимают, что такое, они не понимают, что такое у нас. Вот в нашей табличке есть там такие там вот заказываемые материалы. Ну, там еще есть всякие там insert, там еще там classified. Но мы сейчас говорим про вот джинсу, которая выделяется отдельной строкой и которая во многих изданиях составляет, ну, от тридцати до сорока процентов всех публикуемых материалов. При этом это не обязательно светло-черный нал, абсолютно нет. Это могут быть вполне официально заключенные договора. И тем не менее, это нарушение закона, и, и совсем там нет табака, ну, в большинстве случаев. Но это, тем не менее, это нарушение закона Украины о рекламе, потому что статья девятая говорит о том, что такие материалы должны идти в рамочки с надписью там «Advertorials», реклама, там как угодно. Вот, такого не происходит, и, ну, как бы в лучшем случае это происходит с надписью там, вот, там раздел «Деловой клуб», это реклама, да, и вот читайте в выходных данных газеты, что вот это вот там комментарии, мнения, там, что, что угодно, это все, то есть как бы читай, что это реклама. Вот такого в мире нету. Вот, я надеюсь, что у нас тоже не будет, и для этого нужно всего лишь, ну, как бы повзрослеть всем, и финансово, и морально.
Ну, замовники наші, розумієте, вони намагають, ну, чомусь не люблять, щоб їх рекламували саме під плашечкою реклама. Це стосується і телебачення, це стосується друкованих ЗМІ. Вони на телебачення просять завжди показати про себе матеріал саме, саме в новинах. А для багатьох ЗМІ новини – це святе, це честь цього засобу масової інформації. Новини мають бути збалансованими, чесними, правдивими.
Но за десять тысяч долларов честь уже...
Тому, да, тому вони вигадали, наприклад, на телебаченні за десять тисяч доларів, як ви кажете, вигадали такий крок, що от ви можете побачити на декількох всеукраїнських телеканалах, закінчуються новини, іде малесенька перебивочка якась рекламна, там, наприклад, якоїсь там нафтової компанії чи ще чогось. І потім нібито під виглядом сюжету іде якась реклама чогось, ну тобто або якогось банку, або якогось мера, або ще когось. Це стосується і державних телеканалів, це стосується і комерційних телеканалів. Тому, звичайно, ну, я думаю, що глядачі вже розумні, вони зрозуміли, що це не новина, що це йде просто прихована реклама, без плашечки реклама. От. І це ще раз підтверджує слова, які сказав пан Максим.